Якщо ви думаєте, що це кравчучка, то це не так. І навіть не зеленчучка. Це майбутній такий виріб, який от сьогодні починаємо перших три тестових зразки робити. Називатися буде кентавр. Нічого вам не нагадує. О. п'ятдесят кіло нагрузки, тут два торсіона, щоб він не скакав, контролер, два двигуна і повинні вкластися в двадцять, можливо там з капелюшком, тисяч гривень. Трішечки ще вдосконалим, ще місяць і вже піде в бій. Одною з основних характеристик це те, що оцей кентавр майбутній або кравчучка два <laughs> буде алюмінієвою рамою. Це дуже потужний виграш в вазі, якраз вистачить на акумулятори. Вона, на думку розробників, повинна відігравати не меншу роль, аніж відігравають аналогічні прибори в Ізраїлі. Але вартість буде в п'ять разів дешевшою. Поки ми замовили таких три штуки, будемо тестити вже десь з наступного року. Накидайте, що думаєте. Корисна штука для наших реалій. Чи таке?